Хто увійде до Царства Небесного, хто туди не увійде. Це запитання, яке ми можемо носити десь в своєму серці, задавати Богові, як це туди потрапити. Хотіло бися, щоб кожен із нас осягнув вічне життя, увійшов до Небесного Царства. Але Ісус тут в Євангелії говорить, що не кожний, хто говорить до мене «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, що недостатньо якогось знання молитви, недостатньо лише взивати до Бога, навіть недостатньо молитися. Ісус про це говорить, бо коли хтось взиває «Господи, Господи», тобто людина молиться. Але Ісус каже, що цього недостатньо. Можна молитися, а в Царство Небесне не увійти. Але той, хто виконує волю Отця. А воля Отця є та, щоб людина і молилася, але щоб жила тим, що вона говорить на молитві. Так? На молитві ми можемо дуже гарно з Богом говорити, бути дуже побожними, але йдеться про життя, щоб в щоденному житті реалізовувати те, що ми говоримо в цій молитві. Це сьогоднішнє Євангеліє про будування дому, чи на скелі, чи на піску, дуже знайоме для нас це Євангеліє. Воно може бути шаблоном для кожної ситуації, яку ми проживаємо. Як шаблон, який можна підставити до будь-якої ситуації і подивитися через це Євангеліє, на чому я будую. І тут можемо розділити на дві частини. Перше – це великомасштабні події, наприклад, ціле життя – це така подія, яка розпочалася, в кого коли, в когось набагато раніше ця подія розпочалася, в когось не так давно, хтось, як сестра Лідія говорила, скоріше народжений, хтось пізніше народжений, щоб не говорити старий. І ця подія, яка триває, в цій події ми будуємо або на скелі, або на піску ціле своє життя, але це так дуже глобально. Наприклад, сім'я, робота, відносини, в цих всіх сферах і багато інших можна задавати запитання, на чому я будую. І тут нам набагато легше відповідати, бо ми так загально говорячи можемо легше сказати, що так, я будую на скелі, я будую на фундаменті, яким є Ісус, тому що і перерахуємо, бо молимося, бо ходимо в церкву, бо стараємося нічого поганого не робити.
Але є ці маломасштабні події нашого життя, які є щоденними, і там ми можемо більше побачити, на чому ми будуємо своє щоденне життя. Наприклад, перейти дорогу на червоне світло чи на зелене. Якщо в цьому рішенні переходжу на червоне, то в цей момент це прояв того, що я будую не на Христі, котрий мене навчає, котрого слухаю і котрий через сумління буде говорити, що це порушення правил і так далі. Але такі прості речі, щоденні речі, якісь події, не знаю, вибрати одяг зранку, який одягати на цей день, вибирати по тому, щоб подобатися іншим тільки, чи по тому, що це мені буде зручно, тепло, добре мені, чи тільки для того, щоб іншим сподобатись. Це особливо так в літній період можна побачити, який одяг ми носимо, чому цей одяг, для кого цей одяг, чи це для мене, чи це і для мене, і для інших, це нормально, але якщо тільки для інших. Якісь такі прості речі, багато прикладів можна би було наводити, де ми можемо побачити себе як у дзеркалі, побачити, на чому я будую. Коли ми є в компанії з іншими людьми, пліткувати чи не пліткувати, вживати алкоголь, не вживати. Такі речі. Це прояв того, щоб ми побачили себе, не оцінювали цю ситуацію, чи вона добра, чи погана, але оцінювали себе, як я в цій ситуації себе поводжу. І про це Ісус сьогодні говорить, на чому будуєш своє життя? На міцній скелі чи на піску? Бо якщо на піску, то це все дуже швидко руйнується, дуже швидко все проходить. І ці рішення, особливо щоденні рішення, вони нам як дзеркало, яке показує, на чому я будую. Тому щоденно, роблячи іспит свого сумління, іспит свідомості, можемо подивитися, на чому я будую. Так загально ми так можемо сказати, що на доброму фундаменті, на добрих цінностях, на любові, на милосерді, справедливості, взаємодопомозі один одному. Але щоденні рішення, вони більше можуть про нас сказати, і може там теж бути багато добра, багато любові, і за це подякувати Богові, а за ті невдачі або ті ситуації, коли ми не Божу волю виконуємо, але свою волю або диявола волю, за це перепрошувати і змінюватися. Амінь.